Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що воєнна економіка Путіна працює на новий конфлікт. Це означає, що усі повинні бути готові до війни з РФ щонайменше до 2029 року. При цьому міністр оборони Німеччини зазначив, що у разі перемоги Росії це обійдеться усім набагато дорожче, чим підтримка України на сьогодні.
Unabweisbare Bedarfe geben.
Є невідворотні потреби. Кожен євро має значення.
Jeder Euro zählt, meine Damen und Herren.
Пані та панове, ми повинні чітко розуміти, що перемога Росії зрештою буде коштувати нам усім більше, ніж наша сьогоднішня підтримка Україні.
Uns muss klar sein, ein russischer Sieg käme uns alle teurer am Ende als unsere Unterstützung für die Ukraine heute. Und gleichzeitig, das versteht sich von selbst, dürfen wir unsere eigene Verteidigungs- und Einsatzbereitschaft nicht vernachlässigen.
І при цьому, зрозуміло, ми не повинні нехтувати власною обороноздатністю та оперативною готовністю.
Putins Kriegswirtschaft arbeitet auf einen weiteren Konflikt zu.
Військова економіка Путіна працює на новий конфлікт. Ми повинні бути готові до війни до 2029 року.
Wir müssen bis 2029 kriegstüchtig sein. Wir müssen Abschreckung leisten, um zu verhindern, dass es zum Äußersten kommt.
Ми повинні забезпечити стримування, щоб запобігти найгіршому.
Нагадаю, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус у четвер, 30 травня, оголосив про новий пакет військової допомоги для України на суму у 500 мільйонів євро під час візиту до Одеси. Вказано, що візит німецького посадовця з безпекових міркувань тримали у секреті. Перебуваючи в Одесі, Пісторіус оголосив про новий пакет військової допомоги, у який увійде велика кількість ракет для систем ППО типу «Айріс-Т», безпілотники для розвідки та ведення бойових дій у Чорному морі, запчастини для артилерійських систем, які постачає Німеччина, запасні двигуни для танків «Леопард», мільйон патронів для стрілецької зброї. Утім, Пісторіус виключає відправлення німецьких військових в Україну.